Усім привіт, друзі! З вами знову Артем. Сьогодні я покажу дуже цікавий предмет, ну не предмет, механізм, за допомогою якого можна буде легко злетіти на елітрах, якщо ви так не вмієте. Ну що ж, погнали? Стаємо на одному блоці і навколо себе будемо таку конструкцію. В кожну з цих виштовхувачів, чи як це розповідач, не знаю, дуже странна назва, кладемо по одному заряду вітра. Ну, див, ну, можна і по два, і по три, і по стаку. Це вже залежить від вас, як ви часто користуєтеся. І просто стаєте сюди. І все. Ще раз. Дивіться. Хоп. І все. Ну, користуйтеся. А з вами був я, Артем. Усім удачі і bye-bye.